Вітаю вас, друзі, на каналі Англійська на ґанку. Продовжуємо вивчення англійської мови. Сьогодні поговоримо про таку штуку, яка називається Classroom Language. Classroom Language – мова у класі.
Classroom language.
Це мова <clears throat> спілкування, як правило, між вчителем та учнями. Як правило, вона йде у імперативі. Що таке імператив? Коли ми кажемо комусь, що йому робити. Це називається імператив. Наприклад, стій тут, сядь там, не вставай, там, не їж цього. Це все імператив. В імперативі використовується у нас дієслово в базовій формі, наприклад, eat – їж.
Eat.
Eat – їж, їсти. Тобто використовується базова форма дієслова, але без частки to. Це називається bare infinitive, тобто інфінітив без частки to. Ось, а якщо ми заперечуємо, не хочемо, щоб він їв, то ми кажемо don't eat. Не їж, не їжте. <clears throat> Ось, eat – їж, don't eat – не їж. Не забувайте використовувати слова вічливості. Наприклад, відкрийте ці двері, будь ласка.
Open the door, please.
Ми кажемо, щоб він це відкрив, чи вона. Тобто це імператив, коли ти кажеш комусь зробити щось. We use imperative to give order or instructions. Ми використовуємо цей імператив, щоб давати якісь накази або інструкції, або вказівки.
We use imperative to give orders or instructions.
Використовуємо базову форму дієслова без частки to. Просто, наприклад, біжи, run, біжи,
Run.
не біжи, don't run.
Don't run.
Також можна використовувати слова вічливості don't run, please.
Don't run, please.
Don't run, please. Не біжи або не бігайте, будь ласка. Також з імперативом часто використовується be, дієслово to be, плюс якісь прикметники. Наприклад, будьте тихими, ведіть себе тихо. Be quiet. Будь тихим, тихо, помовчіть. Be quiet.
Be quiet.
Бачите, воно означає тихо, помовчте, мовчи і так далі. Be quiet або будьте тихими. Be careful. Будь обережний. Be careful. В імперативах не використовуються займенники. То тут не треба казати I, you, we, they. Не треба казати you be careful, або she be careful, або you don't open the door.
Оці займенники I, you, we, they, he, she, it ми тут не використовуємо. Ми просто кажемо: будь обережний, не треба ти будь обережний. Просто будь обережний і все. Ось. А якщо ми хочемо щось запропонувати, то ми використовуємо let's. Це скорочено let us. Дозволь нам. Let us be with you. Дозволь нам бути з тобою.
Let us be with you.
Це може бути дозволь нам, а може бути давай. Let's drink some coffee. Давай вип'ємо кави.
Let's drink some coffee.
Вчитель у класі, спілкуючись з учнями, використовує імператив. Наприклад, говоріть або говори.
Speak.
Don't speak.
Don't speak.
Не говори. Don't speak, please.
Don't speak, please.
Don't speak, please. Не говоріть, будь ласка. Або, наприклад, говоріть голосніше. Speak up, please.
Speak up, please.
Або Speak louder, please.
Speak louder, please. Speak louder, please.
Говоріть, будь ласка, голосніше. Пишіть. Пишіть — це write. Write.
Write.
Пишіть або пиши. Write. Не пиши. Don't write. Пиши, будь ласка. Write, please. Або ще можна сказати записати. Записати — це write it down, please. Write it down — це запишіть. Запишіть це, будь ласка. Write it down, please.
Write it down, please.
В кожному класі є дошка. Вчитель може сказати: подивіться на дошку. Look at the board, please. Подивіться на дошку.
Look at the board, please.
Подивіться на дошку. Look at the board, please.
Look at the board, please.
Подивіться на дошку, будь ласка. Дальше, наприклад, говоріть у парах. Talk in pairs.
Talk in pairs.
Talk in pairs. Говоріть у парах. Talk in pairs. Слухай мене. Listen to me.
Listen to me.
Послухай мене. Listen to me.
Listen to me.
Читай цей текст. Read this text.
Read this text.
Read this text. Прочитай цей текст у голос. Read this text out loud, please.
Read this text out loud, please.
Прочитай цей текст у голос, будь ласка. Відкрийте ваші книги. Open your books, please.
Open your books, please.
Ну і закрийте Close your books, please. Далі. Там перейдіть на сторінку двадцять вісім. Go to page twenty-eight.
Go to page twenty-eight.
Go to page twenty-eight.
Або перегорніть сторінку.
Turn the page.
Turn the page. Перегорніть сторінку.
Turn the page.
Turn the page. Sit down.
Sit down.
Sit down. Сідай. Sit down. Сідай. Stand up.
Stand up.
Stand up. Вставай. Stand up. Вставай. Ось. Також, якщо ви щось не розумієте, ви можете сказати I'm sorry, I don't understand. I'm sorry, I don't understand.
I'm sorry, I don't understand.
What does this word mean?
What does this word mean?
What does this word mean? Що це слово означає? What does this word mean?
What does this word mean?
It means something very interesting. It means
It means.
Це означає it means. I'm sorry, can you repeat that, please?
I'm sorry, can you repeat that, please?
I'm sorry, can you repeat that, please? Вибачте, чи можете повторити це, будь ласка? Yes, of course.
Yes, of course.
Так, звісно. How do you say this in English?
How do you say this in English?
Як сказати це англійською? Як сказати це англійською? How do you say this in English?
How do you say this in English?
Дякую за урок. Сьогодні ми пройшли тему імператив і Classroom Language. Імператив – це коли ти наказуєш комусь щось зробити, а Classroom Language – це мова у класі, як правило, між вчителем та учнями. І фрази. Завдання для вас – зробити речення з цими фразами, написати їх в коментар під цим відео. І також не забувайте розповсюджувати цей контент в соціальних мережах, ставити лайки і підписуватись. Гарного дня бажаю всім. Bye-bye!